А в яких випадках потрібно використовувати прийменник «по»? Запам'ятаймо. Перше – це коли вказує на місце дії чи напрям, наприклад, їхати по шосе, піти по хліб. І ні в якому разі не за хлібом, тому що це можна слідувати за кимось, наприклад, йти за інструктором. Наступне, коли вказує на час дії, наприклад, повернутися по обіді. Може ще вказувати на розподіл, розмір, кількість, наприклад, виплатити по 100 гривень, на поширення дії, наприклад, наказ по школі. Отже, запам'ятайте.